K Z D-Fi я взяв подивитись, бо це вакуумні навушники з вбудованим фізичним еквалайзером. Прикольний клікбейт, подумав. Та виявилось, що А. Це не просто гімік, що, враховуючи демократичний цінник, вже вражає. Б. Навушники виявилися дійсно крутими, і я вважаю, що вони можуть стати першим кроком на шляху майбутнього аудіофіла. Вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся, коментуєш і ставиш вподобайки каналу elmir.ua. Приємного перегляду. Швиденько про технічну інформацію. В комплекті йдуть сім пар різних амбушюр трьох типів, три пари силіконових з внутрішніми засічками різного розміру, звичайні, напівпрозорі, силіконові також три пари і пара пінних. Дріт дійсно дешевий, він нормально виглядає і відчувається, але має майже один ом опору, що погано. Його використовувати можна, але я б радив замінити. Я, наприклад, більшість часу слухав навушники через бездротові завушини. Самі навушники з дзеркального металу. Мають два компенсаційні отвори, роз'єм підключення типу два пін, звукохід комфортного розміру і тут гарний борт для утримки насадок. Та найцікавіше ззаду – чотири перемикачі, котрі сильно змінюють звук. Загалом зібрані добре, мають ергономічну форму і в моїх вухах сидять комфортно. Всередині один десятиміліметровий динамік і, поки не перейшов до опису характеристик звуку, про вбудований еквалайзер і в чому там прикол. А прикол в тому, що перші три перемикачі збільшують кількість низьких частот, а останній зменшує опір з сорока восьми до двадцяти дев'яти ом, що також змінює характер звуку. Та зверху цього зміна амбушюр також відчутно міняє А Ч Х. Наприклад, пінні трохи зрізають частоти по краям діапазону, а силіконові навпаки можуть додати акцентів, особливо у верхах. Мене одразу вразило те, як всього один середнього розміру, типовий, дешевий динамік реагує на еквалізацію, зберігаючи розбірливість і взагалі якість звуку. А Ч Х, котра вказана на сайті, за традицією не дуже співпадає з реальністю, та все ж її можна хвалити. Окрім того, що вочевидь все це дає спроможність швидко і легко налаштувати звук під себе, в першу чергу K Z D-Fi – це крутий інструмент, щоб зрозуміти, який саме звук подобається тобі. Басхедний звук, навпаки, більш сухий і аналітичний, віобразна сигнатура чи харманівська. А вже як визначишся і почнеш слухати, то самостійно зможеш нарешті почути і зрозуміти, що мають на увазі ті, хто каже про темне чи світле звучання, що то за відчуття сцени, широка вона чи ні, глибока чи ні.
Яке там позиціонування і що в біса таке швидкі низи? Щоб не описувати всі варіанти звучань, розповім, що я зробив і що отримав. Комплектною скріпкою поставив налаштування один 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 нуль, натяг силіконові амбушюри від інших навушників, бо штатні мені не зайшли. Отримав вау-ефект, бо за свій малий цінник D-Fi дають звук без сильних сибілянтів. Тут непогане розділення інструментів, гарне позиціонування, не сильно широка та глибока сцена, але тут вона дає камерне відчуття, ніби можна руку протягти й торкнутись музиканта. В навушниках добре прозвучить більшість жанрів, особливо якщо інструментів не через край, хоча навіть оркестр тут можна слухати. Хочеться відмітити, як атмосферно звучить My Father's Son Джо Кокера. Тут крута перкусія і атмосферний звук. Як в Hurt, з самого початку пісні круто позиціонуються дві гітари, пауза, пішов вокал і ось Джонні Кеш зовсім поруч співає своїм втомленим голосом. А в Fat Lip мене взагалі перенесло на сцену, де коло мене хлопці з Sum сорок один співають одразу з різних боків, як якийсь бойсбенд. Варто вперше почути свої улюблені пісні хоча б з таким звучанням, тобі легше буде зрозуміти, чому така кількість людей, музиканти і аудіофіли витрачають час і гроші на те, щоб почути всі ці нюанси. Це допоможе зрозуміти, чому, наслухавшись в дитинстві Джеймса Хетфілда, Брюса Дікінсона, Тома Араю, якийсь Серж в тридцять один рік знову відпускає патли. І чому той самий Серж в ті самі тридцять один натхненно пише свій музикальний альбом. Тут треба хоча б на тридцять секунд згадати, що elmir точка ua то магазин в першу чергу, і всі ці враження ти можеш отримати всього за півтори тисячі гривень на момент запису відео. Та забувши про рекламу, скажу, що звичайно, це не найкращі навушники в світі, але те, що вони дають за свій малий цінник, особисто мене здивувало, і я без тіні сорому можу радити KZ D-Fi.